Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку 101». Нашу програму створено прес-службою управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області. І в сьогоднішній програмі ви дізнаєтесь про таке.
Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. Рятувальники провели благодійну акцію у соціальних установах.
Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи здійснили 22 бойових виїзди. Рятувальниками було ліквідовано 20 пожеж, завдяки чому врятовано матеріальних цінностей буковинців на сотні тисяч гривень.
1 лютого, вулиця Ольги Кобилянської, місто Чернівці. Під час пожежі у житловому будинку рятувальниками врятовано два людські життя.
3 часа ночі почула запах диму. Вийшла на вулицю, побачила, що з сусідньої квартири з вікна йде дим. Сусідка з 11 квартири позвонила на 101, визвала рятувальників, вони прибули досить швидко, почали надавати допомогу, почали гасити там. Дівчаток визвали скору.
В квартирі, де виникла пожежа, на другому поверсі житлового будинку перебувало дві жінки.
Прибувши до місця пожежі, побачили, що в під'їзді сильне задимлення. Вдягнувши апарати захисту органів дихання, зайшли в під'їзд, де сусіди нам повідомили, що в квартирі можуть знаходитись люди. Піднявшись поверхом вище, де була сама пожежа, побачили, що горять вхідні двері, пішли на пошук людей. Першу дівчину знайшли одразу, вивели її з квартири, передали колегам, вони вивели її на вулицю. Для пошуку другої дівчини знадобився деякий час. В квартирі було сильне задимлення, видимість менше, ніж пів метра. Знайшли її лежачою, вона сама пересуватися не могла, тому ми її просто винесли і передали до рук медиків.
Одну жінку з діагнозом отруєння чадним газом було госпіталізовано в лікарню. Дана пожежа вже вкотре підтверджує відому істину, що легковажити з вогнем не варто, а шкідливі звички стають причиною неприємностей та небезпечних ситуацій.
Причиною пожежі послужило небережне поводження з вогнем, а саме паління. Непогашений недопалок попав в простір між дверним полотном та коробкою після того, як його викинули зі сторони сходової клітини. Дана причина безпосередньо пов'язана з людською необачністю та халатністю.
3 лютого, село Вікно Заставнівського району. Паління в ліжку стало причиною загибелі 77-річного місцевого мешканця. Пожежа виникла в літній кухні.
Причиною пожежі послужило небережне поводження з вогнем, зокрема паління. Для даної пожежі характерним було те, що вона виникла в В господарстві, де проживав одинокий громадянин, також виникла в нічну пору доби, що робило неможливим виявити вчасно і запобігти розповсюдженню горіння. Також недопалок попав в горючі матеріали, що спричинило сильне димовиділення та отруєння продуктами горіння. Пожежа була виявлена зранку сусідами, і час від виникнення до виявлення був тривалим.
Запізніле повідомлення про пожежу зробило безсилими рятувальників у порятунку людського життя. Пожежі, спричинені палінням в ліжку, зачасту призводять до трагічних випадків. Такі пожежі важко вчасно виявити, а відтак і врятувати людське життя. Та це мало коли зупиняє людей, які полюбляють ризикувати своїм життям, запалюючи цигарку. З початку 2014 року у Чернівецькій області на пожежах передчасно обірвалося життя 4 людей, з яких троє буковинців загинули внаслідок паління в ліжку. Залишений без нагляду недопалок – причина більшості загибелі людей на пожежах. 4 лютого, село Тарасівці Новоселицького району. Загорання сталося в господарській будівлі, прибудованій до житлового будинку. Сильний вітер та сіно, яке знаходилося в господарській будівлі, сприяли швидкому поширенню вогню. Тому вогонь за лічені хвилини перекинувся на житловий будинок. Прибувши на місце події, рятувальники не допустили подальшого розповсюдження вогню, локалізувавши пожежу в тих межах, в яких застали на момент прибуття, врятувавши житловий будинок. Загиблих та травмованих на пожежі немає. 4 лютого, провулок Ентузіастів, місто Чернівці. На спецлінію 101 обласного центру надійшло повідомлення про те, що чернівчанка потребує негайної госпіталізації до лікувального закладу. Та через те, що двері квартири зачинені, лікарі не мають змоги вийти з приміщення. Як з'ясувалося, заклинив замок вхідних дверей.
Надійшло повідомлення про те, що по вулиці Ентузіастів в одній з житлових квартир замкнулися двері, значить, в якій знаходяться працівники медичної допомоги, які прибули на виклик до жінки, яка отримала термічні опіки. До місця виклику було направлено одне відділення аварійно-рятувального загону спеціального призначення.
За допомогою спецінструментів рятувальники відчинили двері та допомогли лікарям перенести травмовану жінку до автомобіля швидкої медичної допомоги. Потерпілу успішно було госпіталізовано до лікувального закладу.
Впродовж минулого тижня рятувальникам довелось протидіяти не лише пожежам. Вони також демонстрували свої здібності у боротьбі з негодою. Снігові замети та перемети, які утворились на дорогах, взяли в полон сотні буковинців. Їм на допомогу було залучено зусилля всіх оперативних служб.
Рятувальники, дорожники та працівники Державтоінспекції боролися з негодою та вчасно надали допомогу всім, хто її потребував.
Внаслідок ускладнення погодних умов, спричинених сильним вітром, на автодорогах області виникли снігові замети, що ускладнило рух автомобільного транспорту. На здійснення заходів по забезпеченню проїзду на автомобільних шляхах області було залучено спеціальну техніку рятувальників, служби автомобільних доріг та працівників ДАІ.
Мінусова температура, додався ще вітер, швидкість вітру досягала місцями 20 метрів за секунду, пухкий сніг, і це все нам ускладнило і дорожникам, звичайно, ситуацію на дорогах. Утворилися перемети на дорогах районного значення, на дорогах обласного значення, державного значення таких перемет не було завдяки, знову ж, оперативній роботі служб.
З 31 січня по 2 лютого підрозділами управління ДСНС здійснено буксирування 45 одиниць техніки та надано допомогу 155 людям, з них шестеро діти, які знаходились в транспортних засобах, що потрапили у снігові замети.
Задіяно було по буксируванню транспортних засобів, по звільненню водіїв і пасажирів від ситуації, яка склалася на дорогах області. Це 45 одиниць техніки і різні. Сюди входять і автобуси, і легкові автомобілі, і мікроавтобуси, і навіть великогабаритні вантажні автомобілі. Ми надали в цілому, співпрацюючи з працівниками ГАІ області, з службою автомобільних доріг, допомогу порядка 155 людям, учасникам дорожнього руху.
31 січня у селі Іванківці Кіцманського району через снігові замети, що утворилися на дорозі, не могли продовжити рух два рейсові автобуси та один вантажний автомобіль. Рятувальники за допомогою автомобіля підвищеної прохідності відбуксирували автотранспорт у безпечне місце. У селі Задубрівка Заставнівського району сильний вітер спричинив перемети на автошляхах, внаслідок чого в сніговому полоні опинилося 7 легкових автомобілів, в яких перебувало 19 людей.
Я ехал в город Заставну, по дороге возвращался уже обратно. И вот по дороге сел, так сказать, в сугроб залез. Вот, никого не было, ну, населенный пункт, никого не было вообще. И спасибо, что есть такая служба, как МЧС, спасатели. Я им очень благодарен, очень быстро отреагировали и очень универсально и профессионально. Ребята реально спасли мне жизнь, потому что стоял в поле, бензин мог закончиться, и На улице минус 20, а машина очень быстро остывает.
З допомогою спецтехніки рятувальники відбуксирували автомобілі і ті продовжили свій рух. 1 лютого для розчищення доріг від снігових заметів у Кіцманському районі було задіяно важку інженерну техніку. З її допомогою розчищено дорогу та звільнено із снігового полону вантажний автомобіль поблизу села Ставчани. 2 лютого у селі Задубрівка Заставнівського району на дорозі застряг автомобіль швидкої медичної допомоги, який прямував за викликом до породіллі. На допомогу їм відразу виїхали рятувальники.
Спочатку шукали дорогу, куди можна взагалі проїхати. Потім шукали транспорт, чим можна добратися. А потім знайшли вже сусіда і фіру, і фіру санки, і коня, і так полем-полем і добралися вже до рятувальників. Переметені дороги всі, дуже високі перемети, і не могли, і більш нічим не могли їхати.
Жінку на санях довезли до рятувальників, які пересадили її в автомобіль та відвезли до розчищеної дороги, де на них уже чекали працівники швидкої медичної допомоги. Того ж дня рятувальники з міста Заставна надали допомогу водіям транспортних засобів в селі Чуньків. Рятувальники, використовуючи автомобіль підвищеної прохідності, відбуксирували зі снігового полону автомобіль в безпечне місце.
Вдячний всім рятувальникам міста Заставна, вони мені дуже добре допомогли. Якби не вони, я би мучився і, може би, деякий мерз і тому подібне.
Всього для надання допомоги буковинцям під час складних погодних умов було залучено від управління ДСНС 21 одиниця спеціальної техніки підвищеної прохідності та понад 70 рятувальників.
У своїй повсякденній роботі рятувальники надають чимало допомоги буковинцям у різноманітних ситуаціях. Однак цим працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій не обмежуються і активно долучаються до проведення різноманітних благодійних акцій та заходів.
Окрім виконання основних завдань, поставлених на рятувальників, працівники управління ДСНС долучаються до проведення різноманітних благодійних акцій. Так, 31 січня вони вирішили допомогти вихованцям дитячих закладів та інших соціальних установ прибрати сніг, що після значних опадів накопився в чималій кількості на дахах будівель.
Наш підрозділ постійно долучається до різних благодійних акцій. Сьогодні також на загальних зборах особового складу було прийнято рішення надати допомогу з розчистки снігу, з розчистки дахів від снігу всім, скажімо, найбільш незахищеним об'єктам, мається на увазі це інтернати, дитячі будинки, шпиталі для інвалідів. Загалом ми визначили на сьогоднішній день десь близько 6 об'єктів.
Рятувальники завітали до притулку для дітей, обласного будинку дитини та школи-інтернату номер 2 в обласному центрі. Окрім дитячих установ, працівники управління ДСНС надали допомогу геріатричному пансіонату Центру реабілітації інвалідів в місті Чернівцях.
Надали нам допомогу по прибиранню снігу. Ми дуже вдячні за таку допомогу, тому що в нашому центрі працює в основному 40, штат 40 співробітників і в основному жінки. Дякуємо за таку допомогу.
Всього для проведення благодійної акції було залучено 60 чоловік особового складу.
Закликаю всіх небайдужих буковинців, значить, колективи долучатись до таких акцій, надавати допомогу. Якщо є потреба, ми готові завжди надати волонтерам, будь-яким іншим установам, організаціям, які хочуть організувати такі акції, інвентар, який у нас є запасом, заготовлений спеціально для таких цілей.
Рятувальники не обмежилися лише обласним центром. Такі ж акції цього ж дня було проведено і в районах області. Під час надання допомоги рятувальники не забули нагадати людям правила безпеки, яких потрібно дотримуватись.
І наостанок програми хотілося б нагадати, що знання елементарних правил безпечної поведінки допоможе уникнути багатьох неприємностей і небезпечних ситуацій. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.